But what's Але що стане, що 2 червня режим припинення вогню не буде досягнуто? Треба було б негайно, як обіцяв Trump президент Трамп, мати план Б. Що це означає план Б? Необмежена кількість озброєнь України, в тому числі делегобійних і в тому числі поток айдефенс вебс.

Мій коментар до Вадим. Стоп. Припинити втрачати територію. Стоп. Припинити втрачати людей. І припинити втрачати час. Якщо росіяни не погодяться підписати єдина Мова розуміє Путін повідомлення може зупинити війну, тому що у нас вікно можливостей. і воно пов'язане з President Трампом. Повідомлення плану Б має бути доставлене зараз. Я був дуже радий повідомленням про Stream 2. Браво! я знаю наскільки це було важливо для мене під час моїх переговорів з німеччиною, Але, пане посол, я не розумію, чому ми повинні закривати газопровід північний потік потік-2», при цьому нафтопровід, який символічно називався дружба між Росією та Україною. Щодня постачає в Європу російську нафту на суму 21 мільйон доларів, на день. це фінансування російських безпілотників, російських ракет. і Україна поводиться так, ніби нічого не сталося. Ні, це має бути українська ініціатива. І тому у вівторок у парламенті я вийшов цю позицію зі збільшенням фінансування збройних сил України, І останнє, але однозначно, пункт номер один. Демократія. Ми виграємо цю війну, тому що ми повинні бути демократичною країною, свободою і демократією, демократію. Зі зі свободою свободою З неприйняттям їхньої технології щодо опозиції з використанням можете собі уявити використанням помічника Януковича, який тепер під керівництвом Зеленського контролював всі правоохоронні органи та суди в країні ми разом маємо боротися за Україну, за українську демократію, за українську свободу, тому що це ключ, який відчинить Україні двері до Європейського союзу. Дякую.